Іноді наш розум блукає, а коли ми повертаємося до реальності, то не маємо жодного уявлення про те, що ми пропустили і як довго нас не було. Мрійливість – не єдина причина неуважності. Коли ми говоримо по телефону за кермом, бувають періоди, коли ми стаємо сліпими до нашого оточення, не усвідомлюючи цього. Цього. Тож рекламні щити, автомобілі, діти, що граються, навіть знаки зупинки і червоне світло можуть промайнути повз нас непоміченими. Деякі речі можуть здаватися нешкідливими, але деякі види діяльності просто небезпечно поєднувати. Наш мозок не налаштований на те, щоб приділяти увагу більш ніж одному складному завданню одночасно. Насправді, коли ми думаємо, що працюємо в режимі багатозадачності, ми швидко перемикаємо увагу з одного виду діяльності на інший. Тож, поки наш розум зайнятий нанесенням макіяжу, суперечкою з водієм на задньому сидінні, пошуком пляшки води або розмовою, він не бачить дороги. Насправді, водії в чотири рази частіше потрапляють в аварію, розмовляючи по телефону. І в двадцять три рази частіше, коли пишуть ес ем ес. Водіння може здаватися безтурботним, але насправді нам потрібна повна увага, щоб утримувати машину на дорозі. Нас оточують відволікаючі фактори, які можуть викрасти нашу увагу. Чи дозволимо ми їм це зробити? Залежить від нас.